Доброго дня. Я думала, що це петух. А оказалось курочка. І вона сьогодні знесла перше яйце. І вона веде себе так непонятно сьогодні, незрозуміло. Ховається, стане і стоїть, дивиться. Я думала, вона захворіла. А потім пішла в курятник на сітці, де сиділи бройлери. Дивлюся, яйце лежить. Ну, я її раз звідти й прогнала. А вона знесла яйце. Це курочки ці уже першого числа буде 5 місяців. 4 місяці і 3 тижні. Голошейка знесла перше яйце. Молодець, молодець. Так що, оце так. Та не бійся, чого ти? І кури, і коти пугливі такі стали. Так що буду чекати від других курочок. І ось оце яйце перше, голошейок. Давайте зрівняємо. Це адлерські серебристі. Це Ломан Браун. І яйце почти одинакове. У мене ще є полтавські глинясті. Ось такі яйця великі. Жовток всередині теж великий. І дуже яйця смачні. Ломан Браун не дуже. І це теж смачні. Так що, як говорять, перший пішов. І вітаю моїх курочок з першим яйцем. Чоловік нарвав слив. Я їх купаю, полоскаю і перебираю. Де м'якіше, відкидаю для того, щоб зробити соус. А це буду закривати компотом. І так, закриваю вже компот, вже закатую. Погляньте, які здорові сливи в банки. Красота. Закрутила я сливи. Вийшло 16 банок. Так що на зиму є компот. Сьогодні я ще спіла з'їздити на Нову пошту. Прийшла смс, що прийшла посилка. І прийшла мені електром'ясорубка.
Ось така, я її ще не збирала, тільки виклала все із ящичка. Так що тут насадки все. Дві насадки для терти. Ось такі. А то не знаю для чого. Соковижималка. Ну, коротше, не знаю. Потужність тут 3000 вольт. Надіюся, що буде гарна подружка для мене. Якщо кому потрібно, скажу тоді вам. Гарна, не гарна. Так що, отаке. Це мій лимончик. Скоро до потолка буде рости. Може, хто скаже, що з ним робити. Може, його обрізати треба. Оце він такий. Ще купили сало домашнє, підвезли під двір. Таке смачне, м'ягеньке. Ну, дома годували не зерном, а картошкою, буряком. Ну да, дерть, він казав, дертю ще. І так, як у нас світло відключають, холодильник портиться, морозильна камера спортилась. Ну, надумала все зложити у банки. Так надійніше. Так що буду зиму із салом.